Іван Киричевський з нами, це військовий оглядач порталу Defense Express. Пане Іване, вітаю.
Доброго дня.
Ми бачили фотки, ми бачили, з ким зустрічався Сирський. Це фактично керівники провідних дроноводних підрозділів, правильно, якщо правильно сказати.
Вітаємо.
Скажіть, як на вашу думку, яких дронів нам реально бракує? Бо ми прекрасно розуміємо, що є градація, ми можемо дискутувати про 3000 дронів, які цифра виявилася, да, тобто є 3000, не є 3000. Яких саме спеціалізацій бракує? Ну і пам'ятаєте, була історія з розробкою дрона, який би доносив інший дрон для того, щоб збільшити дальність, умовно кажучи, цієї дронової платформи і ураження. Яка перспектива створення саме такого тандему, наскільки вам відомо? І можемо говорити про масовий потік? Чи потрібно воно в масовій кількості, чи це мають бути штучні історії?
Ну, у нас насправді, наскільки пригадую, у нас з типу номенклатурою дронів ніяких проблем нема. Хіба що з того, що реально не вистачає, і з тим, що всі насправді б'ються, ну тому що не тільки наші конструктори, але росіяни щось намагаються вигадати, поки що не вдається, навіть західні конструктори. Це дрон-перехоплювач, ну тобто такі от, скажімо так, дрон камікадзе з високою енергетикою, влучання, який би міг би збивати інші дрони, ну бо зенітні ракети у світі для всіх зараз насправді дефіцит, не тільки для нас, не тільки для Заходу, але для росіян, хто би міг би подумати, ну то цього хіба що не вистачає. А так, в випадку, ну, те, що ви розповідали про цю річ, вона насправді ж працює. Власне, отак якось в окремих випадках влучання там, по цілям окупантів на дистанції до 30 кілометрів від лінії фронту, воно іноді так і забезпечується. Доволі показовий приклад, що ну, з того, що випливало у публічний простір, що наші дроноводи змогли дивним чином не просто знайти ешелон росіян залізничний, який рухався в напрямку тимчасово окупованого Токмака, але й ударити по ньому дроном на дистанції 30 кілометрів від лінії фронту. Ну, зважаючи на те, наскільки там у росіян щільна протиповітряна оборона, щільне розміщення засобів радіоелектронної боротьби, то з технологіями якби питань особливих нема. Питання в тому, що цих дронів треба просто якомога більше, причому більше, ніж снарядів. Ну, бо ми говоримо про те, що нам треба понад 1 мільйон дронів точно, це як просто як заміна, ну, не заміна навіть, як альтернатива снарядам до класичної артилерії, тому така проблема.
Ну так, але тим не менш, все одно одне не замінить інше, тому що снаряд, наприклад, РЕБ збити не може. Ну, якщо це звичайний снаряд. Я у вас про зенітні ракети, пане Іване, які ви вже згадували, хочу спитати, і про те, що їх не вистачає не тільки от для нас, а й, в принципі, по всьому світу. А швидкості по виготовленню їхньому максимальні чи ні? А тут просто згадується 2,2 мільярди, так, доларів допомоги, які будуть спрямовані саме от на закупівлю чи фінансування виробництва ось цих зенітних ракет для патріотів і насамсів. От ми з друзями рахували, ну це десь, здається, 500 штук. Ну, 2,2 мільярди доларів. А швидкості виробництва у нас є такі, щоб там за рік, за півроку зробити 500 штук?
Це у вас рівень оптимізму.
Оце ось рівень оптимізму, це <laughs> я маю вам сказати.
Оптимізм, та? Ну тоді давайте реалізму.
Ну, якось, знаєте, як там, ну це якось так дуже дрібно берете. 4 мільйони доларів це коштує для по внутрішній ціні армії РФ. А тут коли рахувало, що там треба ракету рахувати мінімум по 6 мільйонів доларів.
Ага.
А експортні контракти бувають по 10 мільйонів доларів. Тому от якби це б зараз, якби цих 2,2 мільярди доларів, якби це була б мова про прямий продаж, просто, знаєте, з нуля продати комусь на експорт, це максимум 200 ракет. Максимум 200. Ну, нам, судячи всього, має бути трошечки більше, тим більше, що, скажімо так, там ж мова не про те, що нам ракети будуть робити з нуля. Там чому, як можемо зрозуміти, по даним з відкритих джерел, там вийшла чергова складна схема, навколо якої потім знову трампісти і, скажімо так, демократи будуть ламати щити, так куди ж пішли гроші. Тому що по факту можемо пригадати заяву Білого дому, що у них там пріоритет наступні 16 місяців давати ракети, які там були заброньовані під експортні контракти, нам, а потім от уже експортним замовникам із відставанням давати ті самі ракети. В принципі, крок логічний, тому що, ну, то, що відомо по циклу виробництва ракет до Петріот, там 20-25 місяців. Тобто, вважайте, два з хвостиком роки робити ракету. Виходить, що от 16 місяців, якби американці би починали би зараз з нуля робити нам би ракети в рамках цього пакету військової допомоги, то було б вже б запізно. 2 роки чекати ці всі ракети. Тому треба розуміти, що от, да, от тому доводиться іноді йти на такі складні схеми. А давайте ми когось заберемо, під це гроші підкладемо, потім якось це по бухгалтерській звітності проведемо, тому що от такий, навіть якщо там виходить, що ціна в 4 мільйони доларів це занадто оптимістична, треба брати хоча б від 6. Ну, гаразд, ми хоча б на 300, ну, орієнтовно, там 200-300 ракет виходимо. Все рівно немало, тому що для порівняння, ну, одне із західних джерел публічних оперує цифрою, що, можливо, за півтора останні роки нам дали орієнтовно всього 450 ракет до Патріотів. Ну, бо історія, про яку говорив глава держави в прямому ефірі, що там ми не змогли захистити Трипільську ТЕЦ, бо не вистачило банальних ракет, вона ж не на рівному місці виникла якраз тому, що зробити зенітну ракету це не просто дорого, а дуже складно. Знаєте, якби зенітну ракету було би зробити швидше, ніхто би не дивився би на цінник, навіть якби там одна б ракета коштувала би там умовно навіть там кілька десятків мільйонів доларів, це я зараз не перегинаю. Бо є теж.
Київська область оголошена повітряна тривога. Подбайте про свою безпеку, панове, мусите зберегти себе і своїх живими і здоровими. Пане Іване, ну, власне, в контексті повітряних тривог і в контексті такого нескінченного прискіпливої уваги до Миргорода на Полтавщині і до самої Полтавщини останнім часом. Влучання ж в Миргороді було? Ну, що ще не поцілили там окупанти, куди вони ціляться, велике питання, але ще більше питання, вони ж мало того, що шахеди в Дніпрі використовують серед білого дня. Ми говоримо про орлани, які зависають, які фактично є навідниками для їхніх ракет.
І тут величезне ще більше питання, а що нам робити з тими дронами-розвідниками, які так борзо і бадьоро можуть собі дозволити зависати і передавати, бути коригувальниками. Це питання про авіацію загального користування або легкомоторну авіацію. І тут є ж історія, є практика, як яки використовують для того, щоб протидіяти подібним дронам-розвідникам. Чому у нас це не масова історія? Де проблема, де тонко, де рветься? Не хочуть пілоти, не мають на чому, не хочуть військові. Що?
Давайте почнемо з самого кінця. Безумовно, як 52, які там отак от екіпажі, яких відстрілюють, вважайте, в ручному режимі російські «Орлани», виглядає дуже гарною історією. Тільки, та підкреслю, в ручному режимі, тому що це навчальний літак взагалі радянського стандарту, і там от при нього просто треба ставити ДОСААФ. От там приблизно в тому часі, коли ДОСААФ, як радянська структура, згинула, оце з того часу радянський літак. Воно якби на перший погляд і дуже дешева зброя, всього 50 тисяч євро по ринковій ціні, але їх і мало. Знову ж таки, такі повільні легкомоторні літаки, їх якось краще використовувати в тій зоні, там, де нема щільної присутності винищувальної авіації ворога, ну тому що хоча б, знаєте, нема проблеми увертатися. Тому що, ну, скажімо так, не приховується в відкритому доступі некрологи на наших пілотів, коли під час бойових завдань там уже біля лінії фронту на сході, там на Міг-29 чи на чомусь іншому просто не зміг увернутися від російської ракети із винищувача на дистанції понад 200 кілометрів. Якщо говорити там ще от про Миргород, скажімо так, тема не чужа, зважаючи на географічну локацію, тому маю сказати ось що. Дорогі брати і сестри українці, якщо взяти відкритий офіційний телеграм-канал повітряних сил або там офіційний телеграм-канал Полтавської ОВА і спробувати порахувати кількість повідомлень в стилі «Миргород в укриття», то там стільки сюрпризів буде, що, наприклад, може виявитися, що по Миргороду б'ють частіше, ніж по Старокостянтинову, просто це якось от медійно не залітає. Ну, бо зазвичай по Старокостянтинову це супроводжується там ефектом у стилі масових ударів, а по Миргороду якось це зазвичай паблік не виходить. Відповідно, зважаючи на те, наскільки там росіяни часто б'ють, я би, знаєте, був у принципі обережнішим щодо того, що там, в принципі, на аеродромі насправді відбувається. Якщо говорити про завади росіянам, от люди, які говорять про те, що треба достатньо всього-навсього позбивати, по-перше, орлани, по-друге, накупити бразильський супертукану, вони ігнорують як мінімум два об'єктивні фактори. Перше, Бразилія нам ніяку зброю продавати не хоче, ні через посередників, ні напряму, ні митьом, ні катанням. От їм якось вигідніше, виходить логічніше, коли їхня оборонка розоряється, бо нема замовлень, зато Росія продає добрива. Тому супертукану відвалюється. Можна, звісно, згадати про імпровізований варіант, що Ан-2 використовувався в різних локальних конфліктах. Ну, Ан-2 нас, ну, можливо, щось можна десь нашкребти. Але другий фактор об'єктивний.
Орлани у розвідувально-ударних комплексах росіян – це лише одна із складових, тому що окупанти самі намагаються демонструвати, що вони опираються в тому числі на агентурний апарат, тому що навіть якщо раптом трапиться таке диво, от у нас, чому, власне, я говорив про необхідність дронів-перехоплювачів, ну є ж уже удалі спроби, як збивати російські дрони літакового типу нашими FPV-дронами. Ну от якщо припустити так, що от трапилось диво, і росіяни не можуть більше запускати орлани по нашій території. В них, на жаль, буде супутникова розвідка, по-перше, а по-друге, агентурна розвідка, а головне будуть ракети. В них будуть іскандери. Тут, грубо кажучи, поки у росіян залишатимуться іскандери, доти в них буде можливість бити по нашій території, які паліативи не вживай. Тому тут, якщо вже, до речі, говорити про дуже дорогі зенітні ракети, ну от у американців є СМ-6. Ракета морського базування, але під яку вони зробили наземну пускову установку. Експортна вартість цієї ракети сягає взагалі 40 мільйонів доларів, продавали поки що Південній Кореї та десь там на 2027 рік. З іншої сторони, ця СМ-6 хоча б має дальність стрільби по наземним цілям порядка 400 кілометрів. Ну якщо нам треба якось відвадити взагалі «Іскандери» як центр російського розвідувально-ударного комплексу, а там «Орлан» – це просто придаток, нам треба ця СМ-6, щоб хоча б починати так шугати росіян. Тому що якщо ми будемо намагатися ганятися просто за «Орланами», ми не вирішимо проблему, як не дати росіянам бити по нашій території.
Повітряні сили повідомляють про ракету на Миколаївщині, яка рухається курсом на Кіровоградщину. Будь ласка, залишайтесь в укриттях цивільного захисту, якщо ви ще там знаходитесь. По тривогам поки що оновлень немає, як і було: Київська, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Донецька області, Луганщина і Крим традиційно. На жаль, ракетна небезпека там. Пане Іване, а стосовно ракет ворога і навіть ні, давайте не про ракети ворога. Якщо ми зараз уже нашу розмову зосереджуємо на безпілотниках, то давайте зосередимо на безпілотниках ворога, але за допомогою Китаю. Тут ви ж теж чули цю, як це, перевірену, не перевірену інформацію, але тим не менш, якийсь вкид про те, що Китай, мовляв, може аналог шахеду допомагати росіянам робити чи робити за них і постачати ним. Ну і тут варто підкреслити, що бойова частина то шахеду, вона більша, аніж бойова частина, наприклад, тих безпілотників деяких, які долітають до Ростовщини чи до Білгородщини. І висота їхня стала більшою, були такі, я не знаю, може ви заперечите зараз цю інформацію, висота їх польоту збільшилася. Бити по місцям зосередження шахедів – це так. Але куди треба, можливо, не фізично бити, а по-іншому бити, щоб, в принципі, звести до мінімуму виробництво подібних штук країною-ворогом і агресором?
Давайте не плутати все одразу, якось накидали в один кошик всього різного.
Давайте не плутати.
Що стосується Китаю, ну там явно якийсь вкид. Тому що, друзі, з однієї сторони, Є об'єктивно підтверджені дані навіть нашими військовими, що саме на російській локалізації шахеда використовувались мотори китайської фірми, ну там з розряду товар подвійного призначення, і там якраз це був той період, коли російські дрони камікадзе, ну ці шахеди поміняли звуки з літаючого мопеда на газонокосарку. Але про китайський дрон камікадзе, знаєте, цю тему з певною регулярністю західні ЗМІ прогрівають 1,5 роки. Справді, китайці навіть показували на форумі «Армія 2023» дрон під назвою Sunflower 200, який схожий на шахед. Але ну тут виникає логічне питання, навіщо росіянам китайський шахед, якщо вони по свої шахеди роблять доволі непогано. Тим більше, що раз на то пішло, Китай взагалі-то вміє робити ще кращі речі, чим шахед, ну тільки по якимось дивному збігу обставин він їх росіянам не дає. Ну, можливо, якраз тому, що в Китаю нема прямого інтересу давати технології прямо воєнного призначення, навіть якщо деякі західні ресурси намагаються нас переконати зараз у зворотньому, і це якраз не для того, щоб взагалі-то, ну, наше керівництво держави прямо заявляє, що розглядає Китай в якості посередника. Посередника, не учасника, або там, скажімо, ну, одної з сторін конфлікту. Це перша історія. Друга історія. Щодо російських, ну, зміни формату застосування російських шахедів. На жаль, чи на щастя, там від змін конструктивних воно не дуже залежить. Просто росіяни вчаться на своїх помилках, вони все, що можна, моніторять, і відповідно вони просто програмують дрони камікадзе так, щоб вони починали літати на іншій висоті. Тут, знову ж таки, все впирається в те, що ну, а нам тоді, виходить, треба десь от шукати переносні зенітно-ракетні комплекси, навіть якщо вони коштують уже по 1 мільйону доларів просто ракета. Але у нас іншого вибору нема. Бо врешті, американський флот міг собі дозволити висадити 1 мільярд доларів на збиття всього 100 дронів камікадзе єменських хуситів в Червоному морі. А даруйте, чим ми, бідні родичі. Нам доведеться витрачатися так само. Що стосується щодо бити, ну, нас іноді просто, якщо якась операція успішна, то ми думаємо, що і завжди можна масштабувати, але не факт, що якщо там вдалося десь знайти місця зберігання, ну, з того, що підтверджено в Єйську, і є припущення, що в Балаклаві було місце зберігання шахедів, туди ударило, то не факт, що це всюди так можна, чисто тому, що шахед, на відміну від ракети, він з супутника на стартовій позиції не сильно помітний, це така менш помітна штука і приховати простіше, тому все опирається в те, що, можливо, нам треба, знову ж таки, інвестувати заодно у власні дрони-перехоплювачі, щоб це була асиметрична відповідь на російські шахеди.
Ось, пане Іване, дякую вам за те, що повитягали з кошика відповіді по черзі. Спасибі. Іван КИРИЧЕВСЬКИЙ, це військовий оглядач порталу Defense Express. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.